А сьогодні перший робочий день нового і надзвичайного повноважного посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паята. Місія його не з простих. Як заявив посол Паят ще в Вашингтоні, він має спонукати українську владу виконати усі умови ЄС для підписання угоди про асоціацію, зокрема, домогтися припинення вибіркового переслідування і звільнення Юлії Тимошенко. Попередній амбасадор цього так і не досяг. Тим складніше це завдання буде для нинішнього посла, який досі працював у посольствах Індії, Пакистану і Гонконгу. Які зміни з призначенням цього дипломата можна очікувати, розкаже політолог Олексій Гарань. Пане Олексію, вітаю вас. Вам слово.
Будь-який посол, він передає насамперед інформацію про те, що відбувається в країні. Основне рішення потім приймається безпосередньо у Вашингтоні або у Білому домі. Тому я не передбачаю, що відбудуться якісь принципові зміни. Сполучені Штати будуть продовжувати свою лінію. Вона полягає, вони зацікавлені в тому, щоб була стабільність в Україні, і вони зацікавлені в тому, щоб процес відбувався демократично. Тобто в кінцевому підсумку вони зацікавлені і в тому, щоб була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом.